Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Сьогодні у нас шосте листопада дві тисячі двадцять третього року, понеділок, початок робочого тижня. Все як завжди, ми з Максиком на прогулянці. Що вам розповісти? Так. Як ніч пройшла, все як завжди. Нічого особливого. І дякую Богу, <laughs> що нічого особливого. З вечора була тривога повітряна, а вночі я не чув, може і була. Так що, я вже на російськомовному казав, настрій поганий, молодший кум у лікарні, тому щось якось воно. Ладно, будемо сподіватися на найкраще. Молити Бога. Ну, що ще вам сказати? Максик, ти нічого не хочеш сказати передплатникам україномовного каналу? Нічого, якось і в нього настрій поганий. Ладно, сьогодні вийде таке коротеньке відео. Всім щиро дякую, що дивитесь, лайкаєте, коментуєте. Все, підемо додому, поснідаємо та поїдемо. Треба ще на роботу збігати і потім поїхати у лікарню до кума. Все, миру, добра, злагоди. І всім і здоров'я. І будемо сподіватися на найкраще. І будемо жити, незважаючи ні на що. Все, пока.